Добрий день, глядачі! Сьогодні ми на кухні і будемо готувати ванільні кекси з начинкою вишня і шоколад. Тож будемо приступати до підготовки тіста. Для цього нам знадобиться троє яєць. Ось у мене тут яйця, дрібка солі. І будемо їх збивати із цукром. двісті грам цукру тут. І будемо зараз збивати, поступово додаючи цукор. Беремо міксер. Ну що, збили ми яйця ось до, до такої густої пишної маси, до білого кольору. І тепер сюди будемо додавати олію без запаху шістдесят грам, масло вершкове шістдесят грам. І будемо так само зараз перемішаємо до однорідності. І потім будемо далі додавати інгредієнти. Так, а тепер додаємо шістдесят мілілітрів молока і шістдесят мілілітрів йогурту або кефіру. У мене кефір. І також перемішаємо. Тепер додаємо борошно. У борошно я додала розпушувач. Розпушувача десять грам. А в цукор я додала дві, два пакетики ванільного цукру. Збивала з-, разом із ванільним цукром. І зараз додаємо триста-триста двадцять грамів борошна. Це залежно від борошна, в кого яке борошно. Тому буду я поступово додавати і побачимо. Я взяла триста двадцять грамів. Ну, побачимо, чи залишиться, чи ні. Будемо дивитися по густоті, яке тісто. То в нас повинно бути густеньке, як густа сметана. Тому будемо поступово, щоб, тому що борошно різне. Перемішаю лопаткою. Подивимося, що у нас тут вийшло. Зараз міксером перемішаю, щоб швидше було. Побачимо, що було. Ну, що. Я думаю, що я цьому борошно все сюди зараз висипаю і перемішую. І потім будемо виложувати у формочки, накладати начинку і готувати до випічки. Зараз міксером ще перемішаю. Так, зараз я вам покажу, яке вийшло тісто. Ось таке. Ось, бачите, воно таке більш густе. Як густа сметана, ось таке. Так. Ну що, зараз беру деко і будемо викладати. Ну що, підготовлені в мене формочки для кексів і будемо зараз викладати. Я зробила сім формочок одного кольору, тут положила бумажку цю для кексів, а тут іншого кольору. Тому е, буде дві начинки, щоб було видно, де яка начинка. І в мене десять формочок, тому додала ще чашки, ось такі в мене є. Так само виложила туди формочки для кексів і будемо наложувати. Спочатку ложимо трошки, а взагалі то буде десь пів, половинка формочки або чуть-чуть більше. Положимо потроху, потім будемо ложити начинку. Потрошку ложимо, потім доложимо зверху на начинку. Тісто пахне ванількою, смачно. Можна додати цедру лимона, хто любить. В чашки я ложу трошки більше тіста, тому будуть трошки більші, бо я дивлюся, що не хватить формочок, тому положу сюди трошки більше. Так. Тепер ложу начинку. Начинка в мене вишні консервовані у власному соку. Я по три вишеньки сюди буду ложити. Три чи чотири навіть. Вони невеликі, тому та по чотири. Трошки їх втоплюємо і зверху ми прикриємо тістом. Я вишні зцідила з них юшечку на ситечку, щоб вони більш-менш були сухенькі, тому що зайвого соку нам не потрібно. Так, це сюди ще вишні, а ти будемо ложити шоколад. Так. Ось такі кусочки, ось такі кусочки шоколаду і будемо ложити ось так їх. Також трошки топить. Так, і прикриваємо тістом.
Так, формочка десь заповнюється на половину, трошки більше, як на половину. Більше не потрібно, тому що щоб не сильно повилазило у нас із форми. Будемо випікати, духовка в мене вже гріється. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, це залежно від вашої духовки, тому що духовки різні і може потрібно буде більше часу, або навпаки менше. Тут уже у мене якраз тісто розійшлось на ці формочки, що я підготувала. Якраз я вгадала. В чашках я вже колись пробувала пекти, але побачимо, як, що воно вийде, як вони ці витягнуться. Ну, все. Ну і тепер ставимо в духовку, будемо випікати. І потім побачимо, що у нас вийшло. Думаю, буде смачно. Спеклись наші кекси, виглядають смачно, пахнуть дуже ванількою. Внук уже взяв до чаю собі. Ось отакі вищі вийшли в чашці, трішки нижчі вийшли у формочці. Зараз я вам розламаю. Це, мабуть, з шоколадом. Ось. Ось такі вони ще теплі, такі м'якенькі, пухкенькі. А ось з вишнею також ось такі вони. Пахнуть дуже смачно. Тож спробуйте і ви, приготуйте собі до чаю. Буду рада, якщо вам сподобався цей рецепт. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео. До побачення!